Ось, власне, та сама обласна Хмельницька філармонія. Ми в Вінниці, ми вже в Чернівцях, а вже у Коломиї, так, ми вже у Львові, ми в Трускавці, ми у Івано-Франківську.
Сім міст, більше ніж тисячу двісті кілометрів доріг та один тур незламною країною «Воля». З неймовірним успіхом відгриміла перша частина благодійного туру Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. Усього за сім перших концертів на потреби Зе Ес У українці задонатили понад один мільйон гривень.
Отримала величезне задоволення. Дуже велике спасибі Катерині, Михайлові за те, що вони пропагують українську пісню.
Неймовірний, неймовірний, такий, знаєте, об'єднавчий, захоплюючий, на одному диханні. Емоції просто б'ють через край. Ну, просто неймовірно. Ну, знаєте, ну, ну, це просто диво. У мене слів навіть немає.
Це феєрверк. Феєрверк емоцій, феєрверк вражень і феєрверк всього.
Задоволений на сто відсотків, навіть більше. Молодці всі. Радий, що побував на концерті. Що я хочу побажати? Побажати всім скоршої перемоги. Слава Україні!
Це було дуже несподівано, але атмосфера настільки крута, що, напевно, навіть кожній молодій людині кожна пісня війде в душу, в серце. І я хочу сказати, аби ми не боялись показувати свої почуття, так як сьогодні показав кожен артист, який був на сцені, кожен, хто був залучений.
Кожен концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської супроводжується благодійними аукціонами та зборами. Зокрема, на дрони для навчального центру аеророзвідки, потреби сорок шостої десантно-штурмової бригади Зе Ес У та десятої окремої гірсько-штурмової бригади Зе Ес У.
Я запрошую на сцену наших красенів, героїв, військових, виходьте!
Не жалійте свої донати в цей час, коли наші хлопці не жаліють своє життя.
тисяча двісті раз. Дві тисячі.
Ми, порадившись разом із командою генерального партнера, вирішили зібрану суму потроїти.
Слава Україні!
Це тур на мільйон. Мільйон обіймів. Мільйон сльозинок радості. І вже на мільйон гривень, які зібрали українці для допомоги воїнам, які захищають країну від мільйонів російських куль та снарядів. І це ще не фінал, тому що вже п'ятого червня великий благодійний тур незламною країною «Воля» за підтримки генерального партнера телеканалу Ukraine World News та інформаційного партнера Радіо П'ятниця продовжиться.
Долучайтеся до музичного свята у своєму місті. На сайті генерального партнера телеканалу Ukraine World News можете побачити, як пройшли попередні концерти та купити квитки на наступні. Не пропустіть: п'яте червня – Кременчук, шосте червня – Дніпро, сьоме червня – Кропивницький, восьме червня – Черкаси. Співаючи разом, наближаємо Україну до перемоги!